Нашим люди не угодити, лиш пообсуждати. В зубах будуть ті носити, не меж годен спати. Добрий вечір, як си маєш, кумко дорогенька? Отак всі се начинають сільські побрехеньки.
Така Ксенія похудала, бізівно заслабла. Така бідіна вже стала, як то кіста табла.
А Марійка з того боку вже так си розтовстла, як та ружечка нівроку, глизить з-поза моста. А це чули сте, що Галя сноче голосила? Бив її п'яний май Михайло, вбила би го сила. А ти що си шкіриш, кумо? Дивися на себе. Така згрішна, що на чудо киває си небо.
Жони Божі, не сваріться, бо чує Олена. Йде нечесана, дивіться, волося кантена.
Це сте чули, що казали? Не знаю це точно, що у Наталки в церкви вкрали кошик восоночні.
Та як буде на Великдень, сироті без паски, може, піде за свяченим до тети Параски.
Такі красні були коші, всюди заникала. Наскладали люди грошей, би всі чи мали. То та рушник си купила, а ці вишивала, ту й яйце си не лупило, а там паска затала. Павло бідний не мав шовдри. Був здохла. А у Дмитра того з Бовта ковбаса си сохла.
Кумко добра, що городиш? Каже про щось друге. Та й до церкви ти не ходиш, зроду нігда шуга.
Де не ходжу, кілько прийду, піп лиш паски світить. Він не вміє видко енче, таке ми си видить.
Та лишіться то судити цю красотну днину. Ліпше кажіть, що сте чули ви за Василину.
Та за нашу Василину книжка скоро вийде. Ще країну не відкрили, вона туди вже їде. Приросла до Чумайдана, не держить си хати. Каже, любить за границею файно віддихати.
Вже не входить си у шкіру. Усечено мала, а їй все лиш гія, гія, і лиш мало й мало. Чоловік її уважає, все дає, що хоче, а сам робить, як каланник, та ще й діти дочить.
Скоро діти замість неньо муть казати мамо. Тихо, тихо, іде з кучію, бац стане з нами.
Алло!
Заткай писок!
Ти блудна?
Глипай ззаду, Василинин преси, як у гуче зрання вбравси, ще й під ніс смієси.
Як си маєш, куме Іване, як тобі жиєси?
Доста файно визираєш, вижу, не даєшся.
А ви шо туй поставали? Нема у вас роботи? Вже сте всіх пообсуждали коло мого плоту. Платіть гроші за стоянку, сільські малімони.
Участковий син мій Іванку, знаємо закони.
Іди на поле, бідолаху, ще щось меш казати, як ти зараз дам з розмаху, та й пробінеш хату.
Йой, пропали би сте, біди!
Ти диви, платити, Василину свою пантрай, та й підсіцькі діти.
Моя всюди роз'їжджає, десь поза границю. Вже м забув, як візирає, які має лиці. Дітей троє, всі на мені. Що вам відповісти? І жмакаю їм, і шию, ще й готовлю їсти. А де? Вчора борщ зготовив, взяв рецепт із книжки. А ті діти песком кривлі.
Ням-ням.
В рот не взяли лишки.
Йой.
Баба Яга! Кажу, прийде. Іду покличу, може. Діти кажуть, баба борщ той не ме їсти тоже. Малий Мішко позавчора на люстрі сигітав, розхитався, як та мавпа, та й се бехнув відти.
Йой. Йой.
Я від страху, що він вбився, побілів, як скіни, а він легко приземлився в порох до коліна. Добре, жони, вам сидіти, а я біжу д хаті. Треба дівок вести в садик, обіпетли хаті.
Йой, сараку той Іванко, як си жонов мучить, троє дітей із нев має, та й терпіти мусить.
От такі приблизно брехні жоночки говори. Ще й діагноз всім наліпле, самі без дохторів.
Нема того, кого брехні в селі обминали і не судили життя їхнє, хіба би не знали.
Та таке си добрі люди в кожнім селі творять. І за мене не забудуть, хтось не обговорить.
Не про наше село йдеся, не про наші люди. Лиш зеркли ми все тут чесно, як кожний обсудить.
Жони, доста вже брехати, беріться до роботи.
Командувати будеш, чи що? Іди віці.
Христос Воскрес! Вас вітали зразковий драматичний театр Центру творчості Рахівської територіальної громади.
Воістину
Вітання від Рахова! З святом вас!